Привіт, дорогі водії! З вами канал Автотема. І так, важливе попередження для водіїв. Будьте уважні, обережні, тому що штрафів може побільшати в рази. Багато хто з вас замітив, да, що проліхачили, так, проїхали з більшою трішки швидкістю на камеру і нічого не прийшло. Діло в тому, що багато камер фіксації правопорушень були вимкнені. Частина працювала, частина була вимкнені. І от з завтрашнього числа, так, з двадцять восьмого, знову е, підключають до мережі усі камери фіксації дорожніх правопорушень, а здебільшого, в більшості випадків, там дев'яносто п'ять відсотків, це фіксація саме порушення швидкісного режиму. Тому е, треба не порушувати, можна так сказати, і їздити уважніше, обережніше. Е, нагадаю так, що штраф е, там що триста сорок, якщо платиш там в перші дні, то в перших три дня, то е, сто сімдесят, так, тобто половину платиш. Ну, все рівно не хотілося б, не хотілося б ці штрафи сплачувати. І е, також добавлено, добавлено чотири нових камери, це Дніпро і Кривий Ріг, саме там, де зараз найбільше курсують, е, всі ми знаємо хто, і питається навіщо, навіщо, чи вони так впевнені в цій системі, що її не можна зламати і подивитися, що де їздить, так. Ну, тим не менше, це таке їхнє рішення, я туди вплинути точно не можу. Так, я вам ось прикріпляю, десь тут зараз попливе, давайте тако відгорну, щоб з однієї сторони пливло е, розміщення, розміщення камер фіксації, тому що вони є в офіційному доступі, на офіційному сайті М В С. Я залишу посилання, щоб ви ознайомилися, подивилися, чим там в ваших регіонах, в місцях вашого постійного маршруту, так, де вони стоять. Що ж, ну, в принципі, те, що їх включать, тому що вони приносять немаленькі гроші поліції, це було зрозуміло. Єдине, що на період військового стану, як на мене, це трішки все-таки недоречно. Ну, це повна запис інформації, що де відбувається по усій Україні, по усім дорогам, і десь воно зберігається на якомусь сервері, і цей сервер, ну, будь-як будь-який, вороги можуть, не дай Боже, зламати. Ну, тим не менше, можливо, на якісь спеціальні такі виїжджі, то на період їх проведення, то саме на тих дорогах камери будуть відключатись, не знаю.
В общем, багато питань, відповідь одна, що їх з завтрашнього дня усі вмикають, і штрафи будуть приходити по повній, тому що одна камера дорожньої фіксації дорожнього руху, особливо там, де е, от, швидкісна дорога, і зразу починається якийсь населений пункт, який навіть не видно так в сторону, так, тобто десь ці хатки далеченько від дороги, і собі водій пролітає, там по тисячі оцих порушень на день вона фіксує. Тому, як завжди, <laughs> не порушуємо правила дорожнього руху, слідкуємо за усіма автомобільними новинами уважно на каналі Автотема, долучившись попередньо до нього, і розбираємо усе разом з вашими коментарями, набагато легше розібратися. Тому зустрінемося на Автотемі.